Бригада «Карадаг» націлена на ліквідацію всієї російської піхоти, яка ховається в будинках.
Новороссия будет.
Для цього використовуються різноманітні форми контратак, зокрема на бронетранспортерах, які додатково захищені бортовими екранами. Це стара практика українських бійців, яка відома ще з АТО. Такі екрани покликані захистити бойову машину від вогню гранатометів, хоча в сучасних реаліях вони можуть врятувати і від дрона камікадзе.
Я думаю, що жодних кардинальних дій не е, почнеться, не буде вчинено нашими партнерами по НАТО, тим паче, ну, далекобійний, це що нам треба такий далекобій, щоб він до Пхеньяна долетів. Не забуваємо, що наразі, е, як тільки почнуться бойові зіткнення з північно-корейськими солдатами, значить ми воюємо проти двох ядерних країн. А на Заході, я неодноразово повторював, з часів Карибської кризи, щонайменше, є імператив за будь-яку ціну не допустити ядерної війни. Відповідно, там Путін, чоловік, як він говорив, навіщо нам світ без Росії, да? Ну, а очільник Північної Кореї ще більш непередбачуваний персонаж. Тому Україні треба просто реально дивитися на ситуацію і думати, де нам взяти людей. Бо насамперед у нас проблема зараз не зі зброєю, не з грошима, а з людьми, бо вони все більш демотивовані воювати, бо, ну, починаючи від ставлення до тих, хто віддав своє здоров'я за Україну, і завершуючи, чи може починаючи для деяких оціми жахливими, кричущими випадками корупції, коли хлопці на фронті просто думають, а чому я маю захищати право цих воєнкомів, мсеківців і прокурорів на дуже красиве, небідне життя і купання в цих в мільйонах готівки. Тому Україні треба оцей, знаєте, інфантильний синдром долати. Нам же сказали, що в НАТО нас не візьмуть. Це вже Шольц, знаєте, як дітям, прямим текстом, не по-дипломатичному пояснив, поки ми воюємо.
Мгм.
Воювати за нас союзники не будуть, тобто no boots on the ground, те, що називається, ніхто, солдати сюди наших друзів не поїдуть. Ну і відповідно, дві головні проблеми: де брати людей і де брати ресурси на таку війну. Може, нам дійсно треба бути поскромніше і думати, як взяти паузу і привести свою державу в порядок. Бо коли у тебе решето, багато води не натаскаєш, а наша держава зараз схожа на решето. З одного боку не вистачає на армію, з іншого боку роздаємо всім по Вовіній тисячі, які вже хрестили в народі. Ну, так не буває, так не буває. Тобто маємо ми вибрати або мілітаризацію, консолідацію, і тоді війна для всіх, тоді у нас є шанс. Або треба думати, як поставити війну на паузу і міняти, відремонтувати країну.
А, <clears throat> насправді я в багатьох дискусіях ставлю це запитання, то, що ви говорите якраз про людський ресурс. А, я абсолютно, ну, логічно і усвідомлюю і розумію, що і фінансами, і зброєю партнери нам допоможуть. Як би вони не зменшували цю допомогу, да, а вони будуть брати з інших джерел, вони допомагатимуть. Єдине, чим вони нам не зможуть ніколи допомогти, це людьми. А як говорить Ігор Лапін, да, люди, ті, що на фронті, від самого початку люди вже мотивовані, вони закінчуються. Інше там справді і демотивовані, і як відбуваються мобілізаційні процеси, ми все це можемо спостерігати, навіть не будемо тут обговорювати. А тому, пане Геннадію, те, про що ви говорите, що тут варто ухвалити рішення або повна мілітаризація, або брати паузу. І в цьому контексті якраз хочу поставити запитання. Зараз обговорюються, зараз обговорюються різні плани, так, які пропонуються, але здебільшого від кандидата у президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, та, там республіканський штаб їх продукує. Те, що ми змогли почути, те, що сказав Ді Венс, а, кандидат у віце-президенти США а від республіканців, про те, що дипломатично, хоча ні, не дуже дипломатично, а про те, що українці, українці вже дуже виснажені, і вони мають самі замислитися а, над тим, аби, а, власне, на певний час відмовитися від тих територій, які а, наразі окуповані. А потім в Financial Times з'явилася стаття з посиланням там на певні джерела, і колишнього працівника, і колишнього працівника у адміністрації Трампа, ще коли він був президентом, так, про те, що розробляється там план для України як повернення до мінських домовленостей, нове їх переосмислення, а це знову таки передбачає заморожену замороження війни. А так, якщо розглядати такі варіанти планів, у разі, якщо а, перемагає Дональд Трамп, наскільки можлива їхня а, реалізація, так і ну, і наскільки вони відповідають, зокрема, і тому, на що піде Путін, тому що коли ми говоримо, та буде запропоновано а, Сполученими Штатами, ну, одним із кандидатів, який стане потім там президентом, буде запрошено Європою, там, Україною і так далі. Але тут не можна викидати із всього цього урівняння Росію.
Не можна викидати Росію, але насправді, якщо до влади прийде Дональд Трамп, повернеться в Білий дім, то цей сценарій я називаю аварійне гальмування. Тобто Україні просто викрутять руки і швидко посадять за стол перемовин.
Угу.
А, тому що, на жаль, за два з половиною роки, за майже вже треті, майже три роки Великої війни, ми так і не стали суб'єктами, повністю залежимо від наших партнерів. І насамперед від США щодо зброї, щодо боєприпасів, щодо фінансів. Будь-який з цих краніків перекриваєш і фініта ля комедія.
Відповідно, а Трамп стільки разів повторив, що він припинить війну в Україні ще до інавгурації, як він казав, що для нього це стане вже просто справою честі. Е, важко йому буде з економікою, е, перезапустити економіку. Важко подолати міграцію, бо все це довгі реформи, довгі процеси, які потребують згоду Конгресу, від виділення коштів, ухвалення законопроєктів. А українська ситуація дуже проста. Ти просто береш і виставляєш Україні ультиматум. Або ви домовляєтесь, умовно, по лінії фронту, там, заморожуєте конфлікт, або ви, <laughs> або ми вас просто припиняємо підтримувати. Що, до речі, не раз траплялося в американській історії, згадаємо В'єтнам, згадаємо Афганістан, і цих прикладів вистачає. Отже, якби ми будемо не перші, це, на жаль, радше правила в американській політиці, ніж винятки. Щодо Путіна, ну, наскільки я бачу, Путіну теж вкрай потрібна перерва, щоб, а, тому що економіка перегріта, а, підйомні для контрактників, бо вони не оголошували мобілізацію, зашкалюють, грошей в бюджеті а, все більше і більше витрачається на війну, і запаси радянської зброї добігають кінця. Тобто я думаю, що на певних умовах, на жаль, які не є справедливими, не є а, законними до, відповідно до умов міжнародного права, Путін е, радо заморозить війну. А там далі хто і як скористається цією паузою. Тобто, і, да, тобто далі все по-чесному.
Паузу.
Боксери розійшлись в різні кутки ринга, і хто як скористається паузою. Якщо ми нею скористаємося як слід, відновимо свою ракетну промисловість, наведемо порядок в країні, щоб з неї гроші просто мільярдами не витікали в кишені окремих чиновників, перезапусти, проведемо реіндустріалізацію. Цілком можливо, що третього туру війни не буде, бо тоді це буде надто дорого лізти на Україну.